Мені п'ятдесят два роки, я косметолог. І е, пройшовши в концепцію здоров'я, я, хоча я з БАДами знайома вже дуже давно, але отримала результат саме на коралі, тому працюю зараз тільки з ним. Е, позбулася мігренеподібних болей, які мене переслідували. Зранку вставала постійно шумом у вухах, минуло. Тахікардія, аритмія, це все пройшло. Е, отримала результат е, по, по гінекології також плюсом. Ну, а най-, найяскравіший результат в мене був е, на коло-, на колагені, це після концепції здоров'я. Якщо комусь буде цікаво, потім є фото. <clears throat> Ну і е, зараз моя мама, яка м, має артрит, у якої права нога практично була неходяча, е, на, е, після концепції здоров'я, і зараз проходить білурон, і деякі там з, з БАДів вживає. Також отримуємо гарний результат, але це ще в нас в процесі лікування. Також позбулася алергії, яка в мене постійно виникала, і мій син, якому шістнадцять років, який також мав алергію, також після концепції здоров'я це все минуло. Тому е, раджу вам, пробуйте. На, на, на продукті я близько двох років, але результат маю ну, просто чудовий. Дякую.
Супер, дякуємо.